Лейтенанте Павел, час почати ваше тренування. Слухайте уважно, і у вас буде шанс вижити. Спершу скористайтеся мишею, аби поглянути на кожну з вартових веж. Добре. Ідіть вперед за допомогою клавіші «Рух уперед». Ідіть назад за допомогою клавіші «Рух назад». Ідіть вправо та вліво за допомогою клавіш «Крок у бік праворуч» і ліворуч. Разом з вашою мишею ці клавіші руху допоможуть перемогти ворога. Натисніть клавішу «Цілі місії», аби переглянути поточні завдання. Виконані цілі викреслюються з переліку. Поточну ціль зафарбовано у жовтий. Стрілка вашого компаса вказує на одну з веж. Ця стрілка завжди вказує на ціль. І з вашим наближенням до цілі кульки на компасі наближатимуться одна до одної. Наблизьтеся до вежі, на яку вказує стрілка компаса. Чудово. А тепер погляньте на цілі місії. Ви маєте нову ціль. Виконайте її. Застрибуйте на ці ящики за допомогою поєднання. Пройдіть під колючим дротом за допомогою клавіш «Рух уперед» і «Присісти». Натисніть «Присісти» ще раз, аби підвестися. Погляньте вгору та рухайтеся вперед, аби лізти драбиною. Клавіша «Використати» дозволяє схопити драбину знизу або згори. Погляньте вниз і рухайтеся вперед, аби злізти драбиною. Наблизьтеся до вибухівки та підберіть її за допомогою клавіші «Використати». У правому верхньому куті екрану з'явилося зображення вибухівки. Там перебувають наявні у вас речі. Інше зображення символізує радіо, по якому ми спілкуємось. На танку з'явилося прозоре зображення вибухівки. Закладіть вибухівку на танку за допомогою клавіші «Використати». Різноманітні цілі для використання чи ліквідації теж пульсуватимуть червоним. Відійдіть від танку, аби вас не зачепило.
Відкрийте двері за допомогою клавіші. Деякі двері будуть зачинені. На це натякне відповідний звук. Ви автоматично підбиратимете ліки, якщо здоров'я впаде нижче 100%. Ви можете вручну підібрати речі, що лежать на відстані, за допомогою клавіші «Використати». Так само буде зі зброєю та набоями. Але пам'ятайте, у набоїв існує максимальний ліміт. Візьміть до рук кольт 45-го калібру клавішею пістолети. Клавіша альтернативного вогню дозволить вам ліквідувати ворога без зайвого галасу. Ви можете стріляти зі зброї за допомогою клавіші «Вогонь». Стійте на місці та стріляйте чергами, аби збільшити влучність. Зробіть кілька пострілів у мішень зі свого кольту. Візьміть до рук Томпсон клавішею пістолети-кулемети. Ви можете перезаряджати свою зброю клавішею «Перезарядитися». Перед кожним боєм обов'язково перезаряджайте свою зброю. Поцільте мішень зі свого Томпсона 20 разів. Візьміть до рук Спрінгфілд клавішею снайперські рушниці. Використовуйте приціл за допомогою клавіші «Альтернативний вогонь». Цільтеся у найвіддаленішу ціль. Стріляйте у червону цяточку. Візьміть до рук гранату за допомогою клавіші гранати. Ви можете кинути гранату на дальню відстань. А щоб кинути на коротку, натисніть альтернативний вогонь. Чим довше утримуватимете клавішу вогню, тим далі летітиме граната. Гранати ідеальні для зачищення кімнат від бункерів. Закиньте гранату в кожну бетонну мішень.
Наблизьтеся до стаціонарного кулемета МГ-42 і скористайтеся ним. Розстріляйте цю мішень вщент. Коли будете готові, можете залишити полігон крізь червоні двері. Цей курс добре підготує вас до бою. Ви вільні, лейтенанте. Хай щастить.